Видно мій екран?
Включайте. Так, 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 бачу.
Так, е, я ну, обсяг виробництва порахував, розрахунок припусків та допусків. Я на цьому моменті зупинився і не знаю, що далі робити. Ось така моя деталь.
Ну, е, припуски розраховуйте. Ми ж е, зробили маршрут. Там в маршруті є послідовність обробки.
Так, м- маршрут є.
Припуск на конкретну операцію — це різниця між розмірами е, попередньої операції і наступної операції. Різниця між розмірами заготовки і наступної операції — припуск на конкретну операцію. Тільки дивіться по радіусу, припуск на сторону, щоб е, не по діаметру.
А умовно кажучи, на цю сторону, і вона тоді збільшується на два, виходить, да?
Е, так, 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 так. Припуск на сторону — це треба вказувати, що припуск на сторону, одно- односторонній припуск. Бо на діаметр припуск подвоюється.
Ага.
А, обладнання обрали для операцій?
Так, так, ось дивіться, ось мій е, маршрут. Е, заготівельна, токарна, і ось у мене верстати, і. А, на штангенциркул DIN треба поставити.
Да, да, да. По максимуму ставте стандарти.
Так, а на сверло, на сверло теж треба знайти DIN, да?
Угу, угу. Ну, не обов'язково, може, можливо, ISO, можливо, DIN, можливо, Д С Т У знайдете.
Ага.
Доброго дня, вибачте за запізнення.
Так, і ну, пи- під розрахунок режимів різання обирайте м, дві операції. Можна взяти токарну нуль десять.
Угу.
Ні, нуль десять не годиться, точити зовнішні. Ні, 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 ні. Ось нуль п'ятнадцять.
Добре.
нуль п'ятнадцять під розрахунок. І що у вас є тут? Свердлильна. нуль тридцять п'ять, наприклад.
Угу. Добре.
Знайдете формулу для розрахунку свердлильної операції. У вас фрезерної немає, тому свердлильна. Токарна і свердлильна.
Добре. Добре, зрозумів.
І можете вже розраховувати ці дві операції.
Добре, дякую.
Це ніяк, ніяк не пов'язано з припусками. Розрахували і е, приступили до заповнення е, технологічної документації.
Так, зараз хвилинку. Так, а вона тут є, ця технічна документація в прикладах? А, тут нема.
Ну, добре, ладно, то на, на наступну консультацію.
О.
У мене поки питань нема.
Технічна документація, вона окремо в двох е, м, файлах йде наприкінці е, курсу ресурсу. Там зразки і е, за- е, бланки є. Нижче, ще нижче, ще нижче там. От, технологічна документація, зразок і бланки. Ось все завантажуйте документ, можете відкрити, подивитися. Там маршрутна карта нижче. Угу. І операційна карта. Ну, це бланк, а є е, зразок. Інший файл завантажте, там можна е, безпосередньо в зразку виправляти на ваші дані. Ось бачите операції. Ось вони всі. нуль нуль п'ять, десять, п'ятнадцять. В такому ж вигляді мають бути маршрутна карта М К. Стільки маршрутних карт, карт, скільки потрібно, ну, в залежності від кількості операцій буде. І операційні карти.
Мгм.
Це от е, пішла вже операційна карта. І тут вже вставлені режими різання. Вон п'ятдесят, сто двадцять, нуль нуль п'ять, двадцять, нуль нуль п'ять, двісті п'ятдесят, сорок.
Мгм. Добре.
Це вже режими обробки.
Добре, зрозумів. Дякую.
Е, Значить, е, розраховуєте режими дві операції і заповнюєте карти.
Угу. Добре, дякую.
Так, Владислав, що у вас?
А, Доброго дня. М, Мені треба, аби ви переглянули розрахунок операцій е, і е, під- трошки підказали, як правильно заповнювати всю ту всю технічну документацію.
Добре. Ну, відкривайте операцію.
Так, зараз.
Ви завантажили собі бланки технічної документації?
М, Так, так, зараз є демонстрація.
Є демонстрація. Ну, глибину ми залишили один міліметр, так?
Ну, так, так.
Що там з е, потужністю верстата?
М, Все, все зійшлося, все нормально, десь тут воно ось.
У вас два і дев'ять, а потужність шість сімдесят п'ять, да, було? На- Навіть сім і п'ять. Ну, добре. Так.
Так, і по фрезер... по фрезерній операції.
Це нульове порахувала. Фреза на сорок три п'ятдесят п'ять, так, N, частота двісті сімдесят сім.
N фактично двісті п'ятдесят, тридцять дев'ять. Угу. Ну і потужність скільки отримали?
М, Потужність ось вийшла шість. Ну, два і один проти шести.
два і один проти шести. Ну, все нормально. Т нуль нуль шістнадцять хвилин, так, правильно.
Так, ось єдине ось питання було, ну, чи нормально, що воно так мало, типу, основний технологічний час.
Так, ну а що там у вас фрезерує... А, стоп, у вас там фрезерується чотири лиски.
Так.
Е, відповідно, ви розрахували для однієї лиски, мабуть, е, ось це довжина оброблюваної поверхні, скоріш за все. І треба ще помножити на чотири.
Угу, тобто це.
Це й не через кількість проходів чотири, а саме із-за того, що чотири поверхні ви послідовно обробляєте. Не одночасно, а послідовно. Тому Т нуль буде попереду поставити можна і, помнож... і дорівнює чотири.
Угу.
На чотири помножити нуль шістнадцять. Ну а що, нуль шістнадцять це там скільки, скільки? вісім секунд, відповідно, ну десь десять секунд може. Ну так і є, за десять секунд і фрезерується така невеличка поверхня. За один прохід вшт, і все.
Угу.
І знялося.
Добре, я зрозумів. А, а може просто, щоб не перераховувати, просто дописати основний технологічний час на точіння однієї лиски?
Можна нижче, на одну, на одну поверхню можна дописати.
Ну, так, так.
А нижче, враховуючи, що поверхня чотири, Т нуль дорівнює чотири множити на нуль шістнадцять дорівнює. Да, можна. На, на ваш розсуд, як ви зробите, так зробите.
О, добре, дякую. І по висновку, ну, я так, е, наприклад, опирався.
Так, бачите, у вас е, центрування не по краю. По ширині сторінки зробіть.
О,
Угу. Проведено аналіз технологічності конструкції деталі гайка. На основі цього аналізу підібраний матеріал і спосіб отримання заготовки, круглий режим прокат, діаметр сорок, довжина п'ятдесят. Розраховано припуски на механічну обробку, складено маршрут, тут що з кома, пробіл зайвий, що складається з дванадцяти операцій тут та підібрано технологічне обладнання та інструмент. Розраховано режим різання для двох операцій, токарне нуль двадцять п'ять і фрезерне нуль сорок. Розрахована потужність різання N для операції токарне. Тут дописати за результатами розрахунку потужності двигунів верстата, потужність двигунів верстата достатня. Наприкінці ось дописати.
м, угу, добре, напишу.
Та одразу дописати. За результатами розрахунку, шрифт англійський.
Та що ж таке?
Це завжди таке.
М, За результатом розрахунків.
Потужність двигуна верстатів токарського і фрезерного достатні, достатня, достатня для виконання зазначених операцій. Ну, ось тут на чотири помножити, тут виправити.
Угу, так.
На основі цього складено комплект технологічного документу. Все, нормально висновок.
Добре. І по документації підкажіть, будь ласка, як її там правильно заповнювати. А, зараз я ось почав е, так ось. Чи правильно початок взагалі зроблено?
Тобто тут найменування деталі нужно саме, як називається деталь, написати.
Угу. Добре, перероблю.
Виготовлення, відновлення не потрібно і чого? От, е, виготовлення деталь, назву деталі.
Угу. І, і ось оцей ось шифр, це е, перенести ось оцей сюди нижче.
Так, е, да, тут от, от эту частину М Т М Р, от эту частину сюди. Е, Далі тут номер групи сорок один, бачите? Це ваша має бути група, яка у вас.
сорок шість.
сорок шість. І номер по списку, бачите, тут п'ятий був номер по списку. Поїхали далі. М, Ну, от це от стираєте, от тут дату проставляєте числами безпосередньо. Тут пусто має бути. Тут підпис вставляється картинкою.
Угу. Дату яку взагалі ставити? Без різниці?
Ну, чу- трошки пізніше, там, не знаю, кінцем місяця, коли ви там здаєте свою курсову?
А, по цій документації ставити кінцеву дату, що ви дали?
Коли зробите? Так, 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 так.
Угу.
Ну, слово дата не має бути, просто там має бути стояти дата. Ну,
Ну, я для себе просто позначаю, щоб потім виправити. Найменування деталі так само ж тут.
ну, має бути там, що там, втулка або що там, яка.
Угу.
Позначення робочого, тут шифр деталі, якщо є, на, в завданні, там шифр деталі має бути. Сюди і сюди вписати.
Шифр деталі.
Або позначення робочого креслення в деталі. Ви на робочому кресленні позначення робили, там шифр писали в штампі. Ось сюди вставите, якщо там шифр є.
Ну, ось оцей шифр я і вставляв туди.
Ну і вставляйте сюди тоді. Так, ось ці літери так і мають, бо звертайте увагу. А – це назва операції, Б – це яка, яке обладнання використовується, О – що робиться, операція яка, свердління центрових отворів з двох боків. Т – інструмент пристосування, інструмент вимірювальний, інструмент різальний. Патрон токарний трьохкулачковий, центральне свердло і центр. Це зразок, чи ви вже ваше вставляли?
Це я вже робив.
Ну, все вірно.
Там виникло питання, ось на прикладі у вас е, вказано було, ну, тут так само йде, то.
Тут ще інструмент вимірювальний має бути. Не вистачає штангенциркуля, чи чим ви там міряєте?
Угу. Ну, ось там просто у вас на прикладі спочатку ось десята операція описується повністю, що там свердління, патрон і так далі, а потім іде токарна і просто який верстат і все. От питання було, чи так само робити, чи от повністю розписувати.
Ні, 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 от робити ось так от. Кожна операція А, Б, О, Т. А, Б, О, Т повторюються. Для кожної операції.
Ага.
Так і розписується ось так подробно, докладно. І ось ця інформація з таблиці береться, ви ж обирали обладнання технологічне, оттуда берете і копіюєте сюди.
Ну, так, так. І ось.
Ось тут нуль п'ятнадцять токарна, от це от має бути А, Б, тут має бути О, що робиться в цій нуль п'ятнадцять, і інструмент для нуль п'ятнадцять. Далі копіюєте наступний аркуш, точно таке, тільки починаєте вже двадцята. Отут нуль двадцять, нуль двадцять на, на наступному аркуші.
Угу. І питання таке ось було от за оці цифрові позначення.
Можна їх видалити, щоб не було зовсім.
Угу.
Пусто.
І так само тут.
Да, да, да.
Ну, добре. Добре, я повидаляю їх потім.
Там йдуть в операційній карті тільки е, режими різання, то треба буде заповнити.
Ну, до тої документації я ще не дійшов, ось по цій поки питання були.
Угу. Ви ще можете скопіювати отак от, ось цей кусок. І шифр А Б О Т, він повторюється. Знову буде А Б О Т. І тільки змінювати обладнання, назву операції, обладнання, що роб-, що робити, і пристосування, інструмент різальний, інструмент вимірювальний.
Угу, зрозумів.
Тоді поки в мене питань більше.
Так, так, ось бачу, ось цього не має бути, стирайте ГОСТи.
М, Де саме не.
Ну, внизу, бачите, ось, ось, ось.
А, угу.
Форма оставляєте, залишаєте, а ГОСТ видаляєте. Ось так.
Тут форма, тут форма, так. Добре. Буду тоді далі заповнювати.
Ну, добре, добре, добре. Дивіться, то М К, а це О К, операційна карта. І тут режими різання, ось вони мають бути. Це е, параметри оброблюваної поверхні, діаметр і довжина, і ширина. Ось довжина поверхні оброблюваної, Т – глибина різання і кількість проходів, С – подача, Н – частота обертання шпінделя і В – швидкість різання. Все це е, ці дві операції, які ви розрахували. Тобто там, де ви розрахували дві операції, ви отримали режим різання. Для тих двох операцій заповнюєте дві О К. І все. Не для кожної операції, прям, а тільки дві.
Ага, добре. Тобто ось має бути ось це О К і М К. І все.
М К е, має бути по всім операціям, пройтись по всій таблиці. А О К штуки, дві штуки має бути. Ну і все, карти ескізів не потрібні. Да.
Угу. Тобто ось, ну, М К по кожній і О К по двом. І все, більше нічого не треба.
Ну, там є карти ескізів. Ну, в принципі, я не вимагаю. Можете доробити ті карти ескізів нижче, там є рисунки, ескізи виконання операції. Дві. Під кожну О К карта ескізів йде. Ну, це не обов'язково.
М, Добре, я зрозумів тоді. Дякую. Тоді в мене нема більш питань.
Ну да, тут вже у вас близько до завершення. Оформити, да і все. Ще є питання якісь в цілому?
Поки нема питань.
Ну, тоді, тоді до наступної консультації, мабуть.
М, Добре, тоді дякуємо вам. Гарного вам дня, тоді до побачення.
До побачення. Наступне у нас у п'ятницю за планом.